MTV Music Awards 1992 року. Вже культова церемонія вручення премії. І причин, чому вона такою стала, вистачає. Нірвана була номінована з піснею Smells Like Teen Spirit. І саме з нею мала б виступати. Але Курт був проти, він хотів грати Rape Me. До 1992 року Smells Like Teen Spirit уже стала гімном покоління. Її крутили всюди. Але для Кобейна це був тягар. Він відчував, що цю пісню просто споживають, а не розуміють. Тому не хотів її виконувати, особливо на сцені, де зібрана вся поп-тусовка. Але це ж MTV. Як це на телебаченні хтось буде співати про зґвалтування? Хоча Rape Me зовсім не про зґвалтування в прямому сенсі. MTV запропонували компроміс – Lithium. Курт з великою неохотою погодився. Але на зло, перед першими акордами він демонстративно проспівав перші рядки з Rape Me. І MTV це просто проковтнули. Його не зупинили, і це залишилось в етері.
Rape me, rape me.
Виступ закінчився легендарним «Hey Axl». Це був публічний тролінг Ексела Роуза після його конфлікту з Куртом і Кортні на бекстейджі премії. І ще один не менш важливий нюанс. На цьому виступі Курт вперше з'явився у футболці з написом «Hi, how are you?» і малюнком великої жирної жаби з очима на стеблинках. Ця футболка не випадкова. «Hi, how are you» – це назва самостійно випущеного касетного музичного альбому Даніеля Джонстона, випущеного в 1983 році. А ось ця жабка – це обкладинка цього альбому. І її ім'я Jeremiah the Innocent. І саме ця футболка, яку одягнув Курт, допомогла привернути до Даніеля широку увагу і зробила його ім'я відомим далеко за межами андеграундної сцени. Курт був справжнім фанатом Даніеля. Це була дуже близька до нього музика. Він неодноразово називав Джонстона одним із своїх улюблених авторів пісень. Але не тільки Кобейн був його фанатом. Едді Ведер, фронтмен Pearl Jam, Лана Дель Рей, Том Вейтс, Девід Боуі, творець Сімпсонів Мет Гренінг, Джонні Депп і навіть Девід Лінч. І це лише найвідоміші представники фан-спільноти Даніеля Джонстона. Цей список можна продовжувати ще довго. То хто він, Даніель Джонстон?
Yes, ladies and gentlemen, tonight, live with the Rhythm Rats, it's Daniel Johnston!
Даніель Джонстон, перш за все, втілення абсолютної непідробної щирості. Музикант, художник, людина, що все життя була замкнена в своєму власному світі. Музику Джонстона дуже часто характеризують як дитячу, і з першого погляду вона справді здається саме такою. Але якщо перестати сприймати його творчість у порівнянні з кимось іншим, одразу починаєш відчувати, в чому тут кайф.
Бо він не намагався бути кимось іншим. Даніель не ховався за якимись образами. Він співав про те, що відчував, про кохання, яке не склалось, про своїх демонів, про Бога. Він був Даніелем Джонстоном.
When I saw you standing there, it was the start of my hard time.
Даніель народився в Сакраменто, Каліфорнія, в 1961 році. Він був наймолодшим з п'яти дітей Мейбл і Білла Джонстона. Через кілька років сім'я переїхала до Західної Вірджинії, оселившись в містечку Нью-Кемберленд. І ось тут категоричні релігійні погляди сім'ї Даніеля ще більше загострились. Вони були представниками церкви Христа, і будь-які творчі починання дітей тут не підтримувались від слова зовсім. Але сталося так, що малий Даніель був не просто творчим юнаком. Він буквально був маніакально одержимим всім, що пов'язано з творчістю. Першу значну цікавість викликали комікси, які він почав перемальовувати, що і привело до того, що Даніель відкрив в собі хист до малювання. Приблизно з 8 років він почав творити власні малюнки. І зрозуміло, що і захоплення коміксами, і релігійні переконання його сім'ї залишили свій відбиток на його картинках. Тут змішувалось все: світ добра і зла, Ісус і диявол, Капітан Америка і Супермен, моряк Папай і привид Каспер. І цих малюнків за шкільні роки Даніель створив стільки, що порахувати їх просто неможливо. Але головна причина, чому цих малюнків так багато, в тому, що саме малювання допомагало Даніелю відволіктися від тривожних, дивних і лякаючих думок, які з кожним роком все активніше виникали в його голові. В історії Джонстона малювання стало тим самим рятівним колом, яке давало йому ті самі недовготривалі хвилини спокою та ясності. Ближче до старших класів школи ментальний стан Даніеля вже був більше схожим на день бабака, де він день за днем, наче маятник, коливався від маніакальної фази, де він активно творив, і депресивної фази, коли він не міг промовити і слова від тотального суму та відчаю. На жаль, в цей депресивний стан Даніель заглиблювався все більше і більше, що і привело до маніакальної депресії. І тільки творчість у будь-яких її проявах тримала Даніеля хоч трошки на плаву. Саме в цей період виникає захоплення музикою.
Everyone and friends and family. Why do you only do that only?
В підвалі будинку, де жила сім'я Джонстон, стояло старезне піаніно. Воно і стало магнітом Даніеля. Все більше часу він починає проводити біля інструменту. І врешті-решт повністю переїжджає жити в той же підвал. Саме підвал став його світом в той період. Тут Даніель проводив буквально весь свій час, періодично по декілька днів не виходячи назовні. В цьому підвалі і народились його перші пісні, записані на дешевий бумбокс Саньйо, пізніше вони стали культовими для шанувальників Джонстона.
We don't really like what you do.
І паралельно з цим, разом зі своїм братом, вони почали знімати домашні скетчі. Найчастіше це були пародії на батьків. Даніель пародіював їх звички, голоси, фрази, і це був ще один спосіб висловитись. Висловитись, тому що батьки в силу своєї релігійності абсолютно не сприймали ось ці творчі пориви свого сина. У них взагалі не було ніякого розуміння, що таке психічні хвороби. Вони вважали Даніеля просто невихованою грішною дитиною, що, очевидно, ще більше вганяло Даніеля в цей власний, дивний, можливо, десь моторошний світ. Але, попри все це, його маніакальна одержимість створювати нікуди не дівалась, навіть коли він вступив в Кентський університет на мистецький курс. Паралельно навчанню Даніель влаштовується на свою першу роботу в Макдональдс. Абсолютно весь вільний час він витрачає на запис власних пісень. І ось тут мій найулюбленіший момент в біографії Джонстона. Ось ці касети. Саме через ці касети я й дізнався про Джонстона якийсь час тому. Всі ці касети, які він сам записував, Даніель просто роздавав на вулиці випадковим людям. Так, просто підходив до рандомної людини і говорив щось на кшталт: «Привіт, я Даніель Джонстон, і ось це моя музика. Послухайте, будь ласка, якщо вам цікаво». Також для кожної касети він власноруч малював обкладинку, власноруч писав трек-лист.
Where do you work?
I work at McDonald's, and this is my new album, Hi, How Are You?
Yeah?
And it's an old album, but if you get a chance, please listen to it.
Okay, thanks. When are they going to drop the bomb?
Oh, I hope you like it. Okay, are you going to listen to it?
Yeah.
All right, please do.
Okay. Where is the wine, the new wine?
Три перші альбоми The Word of Whom, Songs of Pain та Don't Be Scared Даніель розповсюдив саме таким чином, просто роздаючи касети різним людям. І вся ця музика – це навіть не музика. Так, зрозуміло, що звучить все це геть сиро і кустарно, але все це наче просто його власний щоденник. Джонстон не намагається бути схожим на когось, не намагається сподобатись слухачеві. Творчість Даніеля парадоксальна саме цим, абсолютно аутсайдерська і одночасно абсолютно щира.
Try to remember, but my feelings can't know for sure. Lucky stars in your eyes.
Ось, наприклад, у 80-му році Даніель закохався в дівчину Лорі Аллан. Він зустрів її в університеті, де навчався. Вона працювала в бібліотеці. І для Даніеля це була любов з першого погляду. Їхня історія кохання, або точніше його нерозділене кохання до неї, стало центральною темою майже всієї його творчості. Вона була світлом у його затьмареному світі. Однак їхні стосунки ніколи не розвивались так, як того хотів Даніель. Лорі була привітною та доброю до нього, але вона не відповідала взаємністю на його романтичні почуття. Вона мала хлопця, а згодом вийшла заміж за іншого. Ця нерозділена, майже платонічна любов стала для Даніеля джерелом величезного болю, але водночас і невичерпним джерелом натхнення.
Саме Лорі присвячено безліч його пісень. Ось саме в цьому така магнетична щирість Джонстона. Він просто кохає дівчину і відверто про це співає в своїх піснях.
Once I saw the most beautiful girl, was her name? She said it was Lori.
Але, на жаль, з роками психічний стан Джонстона тільки погіршувався, значно погіршувався. І нерозділене кохання до Лорі тільки сприяло цій проблемі. І ось одного дня, коли Даніель був в активній фазі свого біполярного розладу, він випадково почув розмову своєї мами з його сестрою, де вони обговорювали його лікування в психіатричній лікарні. В той же вечір Даніель купує якийсь старезний мотоцикл і втікає в містечко Х'юстон в Техасі. Тут розпочинається його бродячий етап життя. Більшість часу він проводив на вулиці, тусив з місцевими студентами, продавав хот-доги на вулиці, пізніше знову влаштувався в місцевий Макдональдс. І попри майже повну відсутність грошей на існування, він не припиняє записувати свої касети. Весь вільний час він так само присвячує своїй творчості. Саме в Х'юстоні Даніель Джонстон записує, мабуть, свій найпопулярніший альбом, той самий Hi, How Are You? Саме тут на обкладинці з'явилась та сама жабка Джеремая, яка була на футболці Курта свого часу. Схожу жабку він побачив, коли був в місцевому парку розваг. Там щось продавалось в коробці з зображенням жаби і написом «Привіт, як справи». Надихнувшись цим, Даніель згадав пісню Joe the World гурту Three Dogs Night. Там буквально є рядок про жабу. Jeremiah was a bullfrog. Джеремая був жабою-биком. Ось саме так з'явився культовий символ Даніеля Джонстона. Альбом Hi How Are You він все ще розповсюджував на вулиці, роздаючи його просто випадковим людям. Але так як він тепер жив в Х'юстоні, де потрапив в тусовку студентів, в цій тусовці Даніель познайомився з Кеті Маккарті, музиканткою та художницею з Остіну. Кеті була вокалісткою в рок-гурті Glass Eye. Пізніше вона ось так згадувала їхнє знайомство. Цей дивний чувак, мабуть, єдиний геній, якого я зустрічала в своєму житті. І певно, що таке ставлення Кеті до Даніеля вселило в нього впевненість. Даніель переїздить до Остіну, де й знайомиться зі своїм майбутнім продюсером Луїс Блек, співзасновник та головний редактор видання Austin Chronicle, людина, яка зробила Даніеля Джонстона знаменитим у всьому Техасі. В офіс Блека Даніель прийшов сам і попросив послухати його записи і дати йому рецензію на його новий альбом. Спочатку Луїс подумав, що це якийсь черговий музикант-початківець, який намагається просувати свою творчість. Але все ж послухав одну із касет Даніеля і відчув, що в цьому щось є. Відчув щирість, якої не було ні в одному іншому музиканті. І вже через деякий час Луїс запросив Даніеля виступити на розігріві місцевого рок-гурту Glass Eye. І на цьому виступі Даніель грав не на знайомому йому піаніно. Він вирішив зіграти на гітарі, на якій вмів грати лише теоретично. Чому на гітарі? Ну, з його слів, він просто хотів якось влитися в цю рок-тусовку.
І хоча гра Даніеля була на тому ж теоретичному рівні в той вечір, те, що він співав, сподобалось всім присутнім. Планувалось, що Джонстон зіграє два свої треки перед концертом гурту, але публіці він настільки сподобався, що коли Даніель дякував людям після того, як зіграв другу пісню, вони просто вибухнули, вимагаючи від Даніеля продовжувати співати далі. І це просто чувак на розігріві в маловідомого гурту в нічному клубі. Друзі Даніеля, які були в той вечір на виступі, згадували: він був настільки схвильованим, що в нього просто посиніли губи і він, мабуть, отримав би інфаркт. І ось саме цей виступ зробив Даніеля Джонстона зіркою місцевого масштабу. Луїс Блек написав про Даніеля короткий текст в Austin Chronicle. Даніеля почали запрошувати на локальні шоу, фестивалі, квартирники, і він за традицією з'являвся зі своїми касетами в руках. І люди вже знали, оце Даніель Джонстон, дивак зі своїми щирими піснями. Трошки пізніше MTV, помітивши популярність Джонстона в Техасі, зняли про нього сюжет в програмі The Cutting Edge. А у 85-му його запросили виступити на South by Southwest, тоді ще доволі молодому, але вже досить популярному фестивалі. Після цього в нього з'явилась перша фанбаза. Місцеве радіо KTSB почало ставити його пісні в етер. І це не було тому, що хтось проплатив ротацію. Його реально слухали. Загалом Даніель Джонстон став локальною техаською зіркою. Але попри успіх Даніель Джонстон залишався Даніелем Джонстоном, просто чуваком, замкненим в своєму світі, світі у своїй же голові. Його біполярка і маніакально-депресивний розлад нікуди не ділись. Діагнози лише посилювались, коли під впливом популярності в його житті з'явились котики. Під впливом зелені та папірців стан Даніеля став настільки тяжким, що родині довелось насильно відправити його в психіатричну лікарню. Але, на жаль, стан Даніеля під впливом котиків погіршився настільки, що навіть коли він нічого не вживав, здавалось, що він зараз під кайфом. На початку 87-го Даніеля виписують з лікарні за допомогою свого друга, при умові, що принаймні рік він проведе під наглядом. Тож Даніель повертається в рідне містечко до своїх батьків і починає активно лікуватись. І попри те, що Джонстон зник зі сцени Остіну, його популярність не вщухала. Тож на початку 88-го, коли йому стало трошки краще, його стан хоча б стабілізувався, з ним зв'язався продюсер Марк Крамер, який і запросив Джонстона в Нью-Йорк зробити декілька тестових записів на студії. Для Даніеля це був взагалі перший запис на студії звукозапису. Та й в Нью-Йорку він був вперше. Загалом тут в Нью-Йорку планували записати цілий новий альбом. Але, на жаль, Даніель без значного контролю і в іншому місті перестав приймати свої ліки.
І це було просто жахливо. На студію або не приходив взагалі, а якщо і з'являвся, то міг просто втекти звідти після перших же слів біля мікрофону. На виступах частіше за все просто переривав свій же виступ і починав розповідати людям про релігію. Одного разу його арештували за непристойну поведінку на вулицях. На статуї Свободи намагався намалювати якісь релігійні приколи. І все ж, не дивлячись на настільки нестабільний стан, постійні переноси термінів, цілу купу проблем, Марк Крамер все ж зміг зібрати нову платівку Джонстона. Альбом реально був зібраним з великої кількості демозаписів, невдалих дублів, записів з лайв-виступів і вийшов в 1990 році і отримав таку ж назву 1990.
To Abilene, I have seen the spirit world rising, the spirit world rising.
І після всього цього хаосу, який відбувався в Нью-Йорку, сім'я та друзі Даніеля були змушені запровадити над ним тотальний контроль. Куди б він не зібрався, що б не зібрався робити, все це було під контролем когось із його близьких. І хоч це не зовсім правильно, це спрацювало. В кінці того ж 90-го розпочався, мабуть, найспокійніший період в житті Даніеля. Його запрошують в той же рідний Остін на церемонію вручення музичної премії Austin Music Awards. І так як його психічний стан в цей період був більш-менш гарним в порівнянні з тим, що було ще рік тому, Даніель організовує тур по деяких містах Техасу. На цих концертах збирає солдаути. В Остіні та Х'юстоні майже на всіх майданчиках фанам просто не вистачає місця в клубах, де виступає Джонстон. І таку популярність на момент початку середини 90-х Джонстон мав майже по всій території штатів. Попри те, що два останні альбоми 1990 та Artistic Vice не мали значного комерційного успіху, Джонстона все частіше запрошують виступити на музичні фестивалі та в різноманітні музичні магазини, аби він намалював у них вже культову Джеремаю. І ось, власне, в 1992-му Курт з'являється у футболці з жабкою. Саме цей момент бустить популярність Джонстона. Після того, як Кобейн кілька разів публічно називає Даніеля своїм улюбленим виконавцем, великі лейбли починають справжнє полювання. Атлантік, Електра, Соні – усі вони хочуть підписати контракт із Джонстоном. Проте для нього самого вся ця увага індустрії виглядає скоріше загрозливо, ніж обнадійливо. Під час перемовин з Електра Джонстон дізнається, що на тому ж лейблі підписані Металіка, і відмовляється, бо вважає, що вони сатаністи. Врешті-решт, у 1994-му він підписує контракт з Atlantic Records. Його перший major-реліз, альбом «Fun», записується під продюсуванням Пола Лірі, але комерційного прориву не сталося. Не допоміг навіть кліп на пісню Life in Vain, в якому знявся Меттью МакКонахі.
It's Tough just to be alive.
Попри контракт з Atlantic, сам Даніель на той час уже не може давати регулярні концерти. Його психічний стан знову погіршується. У 1996-му, після слабких продажів Fun, лейбл розриває з ним угоду. Після злету на початку 90-х, кінець 90-х для Даніеля період ізоляції, але внутрішнього спокою. Його день складається з прийому ліків, прогулянок по околицях і нескінченних годин за малюванням і фортепіано. У 2005-му Даніель знявся в документальному автобіографічному фільмі про самого себе «Диявол і Даніель Джонстон». На початку десятих Даніель Джонстон став вже культовим персонажем. В цей період музика вже відійшла на другий план. Джонстон все більше займається малюванням. Малюнки Джонстона все частіше почали з'являтися на виставках та в колекціях колекціонерів. Мет Гренінг, творець Сімпсонів та Футурами, став справжнім фанатом Даніеля. Він часто скуповував його роботи, організовував йому виставки, організовував виступи по всьому світу, переважно на різноманітних фестивалях. У 2018-му друзі Даніеля заснували благодійну організацію Hi, How Are You, яка займається підтримкою психічного здоров'я, та проголосили 22 січня, день народження Даніеля Джонстона, днем Hi, How Are You Day, день, присвячений його творчості та відкритим розмовам про психічне здоров'я. А вже через рік Даніель Джонстон покинув цей світ. Серцевий напад стався в будинку його батьків. Джеремая, графіті, яке Даніель намалював за життя на музичному магазині в Остіні, стало місцем паломництва. Тисячі фанатів приходили сюди вшанувати пам'ять. Та й приходять досі. Про нього часто говорять як про генія з біполярним розладом, як про самотнього художника з серцем дитини. Але всі ці визначення, хоч і правдиві, все ж здаються надто обмеженими. Бо Даніель Джонстон був не про діагнози і навіть не про музику в прямому сенсі. У світі, де більшість намагається здатися кимось, Даніель ніколи не грав, і в цьому була його абсолютна унікальність. Він просто був таким, як є.
When I saw you standing there, it was the start of my hard time.